Хочемо вам розповісти про воскресіння Ісуса Христа. Після вечері, коли Ісус помив ноги своїм учням, Він пішов з ними в сад за місто, щоб помолитися. Він просив Бога Отця, щоб дав йому сил і мужності, бо знав, що має померти. Один з учнів, Юда, зрадив Ісуса і привів воїнів до нього, які схопили Ісуса і повели на суд. Ісуса було несправедливо засуджено на смерть, хоча Він не зробив ніякого гріха і був невинний. Помер за тебе, за мене, за кожну людину, щоб спасти нас від наших гріхів. Його розп'яли на хресті разом із розбійниками. Це було дуже-дуже боляче і сумно. Коли Ісус помер, його тіло поклали у печері, а вхід до неї закрили величезним каменем, щоб ніхто не міг відкрити і забрати тіло Ісуса. Біля цього каменя поставили двох воїнів, щоб вони стерегли могилу. Але історія на цьому не закінчилася. Через три дні відбулося величезне диво. Ісус не залишився мертвим. Деякі жінки, які були друзями Ісуса, прийшли до печери, щоб зазвичай намастити тіло Ісуса. Але побачили, що печера відкрита, камінь відвалено, а самого Ісуса там немає. Не шукайте живого між мертвими, сказав їм ангел. Його тут немає, він воскрес. Сіли і побігли розповісти іншим друзям Ісуса, що вони бачили і чули. Коли Петро і Іван дізналися, що тіло Ісуса не було в печері, вони швиденько пішли подивитися самі. Вони дуже здивувалися, не побачивши там Ісуса, і подумали, що б це мало означати.
Одна з жінок залишилася біля печери і раптом побачила Ісуса, але не впізнала його і спитала: де ви поклали тіло Господа мого? Тоді Ісус сказав: Марія, це я, іди й скажи іншим, що я живий. Марія була дуже рада побачити Ісуса живим і швидко пішла розповісти його друзям цю чудову новину. Після цього багато учнів, друзів Ісуса та інших людей бачили його живим і повірили, що він воскрес. Отже, коли ми святкуємо Пасху, завжди маємо пам'ятати, що Господь Ісус живий, Він на небесах чекає на кожного, хто любить Його. Ісус пообіцяв, що буде завжди з нами і допоможе розповідати нам, іншим людям про Нього, щоб вони теж могли повірити і врятуватися від гріхів і мати вічне життя. Христос воскрес! Воістину воскрес!